Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик Андрійко. Він хоче поїхати подорожувати, але не знає на чому, і просить у нас про допомогу. Зараз, Андрійко, я розповім тобі про транспорт, а ти обереш собі, який тобі більше сподобається. Транспорт буває наземний, той, що їздить по землі. Це машина, автобус, вантажівка, трамвай, потяг. Також є транспорт, який плаває по воді. Це корабель, катер. Літаком можна пересуватися у повітрі. Це повітряний транспорт. Малята, Андрійко обрав машину, але, на жаль, машина зламалася. Давайте допоможемо її відремонтувати. Для цього нам потрібен будівельний матеріал. У нас є цеглинки червоного кольору та кубики зеленого кольору. А зараз будуємо разом зі мною. Ось такий гарний автомобіль. Він дуже сподобався нашому Андрійкові. Він обов'язково ним буде подорожувати. А зараз Андрійко дякує нам за допомогу і говорить до побачення. Я теж говорю вам до побачення, до нових зустрічей.